Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Ось знову день, який Бог дарує для нас. Наша команда сьогодні знову зібралася працювати. Сьогодні зранку прийшов і вже бачу ось таку гарну картину. Вчора залишили ми. Пам'ятаєте, скільки у нас було зроблено, а це за вечір. Братам скільки вдалося ще зробити. Дуже гарно брати попрацювали цей вечір. Сережка, ну розкажи мені, до скільки ви вчора працювали, коли пішли додому?
Ну, до часу майже.
До часу ночі?
Да. Хто хоче, то можете заходити.
Брат Сергій, брат Михайло до першої години ночі працювали. Щиро дякую вам, брати, за вашу працю.
Благословенний добрий Отець Небесний, стоїмо перед Тобою в цей час на цьому місці. І перш всього заносимо Тобі щиру подяку, бо бачимо, що милість Твоя обновилась над нами, мирний ранок, і ми можемо бути коло дому молитви. Слава Тобі, Господи! Ми дякуємо Тобі за спасіння, ми дякуємо Тобі за всі Твої рясні благословення, які відчуваємо кожної миті, кожного дня. Ти посилаєш нам у житті незаслужені благословення, і ми щиро за все дякуємо. І нині в цей час дуже просимо, щоб Ти благословив нас цей день у роботі, зберіг від всякого нещастя. Благослови, Господи, і допоможи цю роботу звершувати і довершити для Твоєї слави. Благослови всіх братів, благослови всіх, хто е, за це відповідає, хто так багато жертвує, Господи, кожному воздай сторицею і допоможи, щоб це служило наподалі для Твого народу радістю і для Твоєї слави. Віддаємося в Твої руки, славимо Твоє ім'я і ще і ще просимо за країну нашу. Даруй мир і спокій, щоб закінчилася війна і щоб ми могли збиратися у вільній країні, де немає повітряних тривог, де не страждають люди, де не вмирають невинні люди. Боже дорогий, почуй наші молитви, віддаємося в Твої руки, дякуємо Тебе, величаємо вічного Бога, Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.
Головна задача на сьогодні – це продовжити класти плитку на підлогу. Але потрібно ось в цих двох кімнатах зараз прибрати все, що є тут зайве, винести, щоб не заважало далі братам працювати.
Ну, сюди.
Да, да, так. Сюди відтягаємо і тут наскільки там, може не самий край, а десь метр до краю, як по трубах подивитися. Там, коротше, треба метр п'ятдесят йде в долину, потім коліно, і далі там двохметрове.
Коліно.
І далі вже це да, грубо.
Так. Потім знов на крайні, на крайнє коліно, а далі треба тройники.
Коліно, да, з переходом у грубу.
Ага. А там далі тройники мають уже.
Там тройники, да. А там тройники мені кажуть, з переходом.
Також потрібно під'єднати труби до вентиляційної системи ось цих двох кімнат. І також прибрати все це, що є в цій кімнаті. Вона мусить бути зовсім чистою, щоб можна було вільно працювати. Ось тут на горищі і знаходиться вентиляційна система для цих двох кімнат. Ось тут потрібно розмістити труби для цієї системи. Зібралося тут це все зовсім непомітно, а ось прибирати прийшлося дуже довго і важко.
То де як ми цоколь туди робили. Ти каже, а я думав, що це ви десь, слухайте, купували. А тут то ми, то ми робили самі. Отак.
Пам'ятаєте, цієї осені ми обкладали цоколь дома молитви плиткою керамічною, і ось оцей елемент закривав верхню частину цієї плитки. І виглядає воно зараз досить гарно, масивно, так як ніби зроблено з товстого граніту. На жаль, ми вимушені по декілька раз переносити це все наше знаряддя, тому що під час роботи воно має бути знаходитися поруч, щоб було зручно працювати. І ось уже залишилося зовсім небагато. Ось уже є і наші сестрички. Самі зготували і самі привезли для нас обід. Дякуємо вам, сестрички, що так піклуєтеся про нас. Хай Бог вас рясно благословить за вашу старанну працю. О, яке смачненьке блюдо нам сьогодні зготували. Думаю, що це сто відсотків нашим братам дуже сподобається.
Як на відео все просто гарно, швиденько. А оскільки прийшлося нашим сестричкам попрацювати, щоб це все зготувати цілий день або навіть і два дні, якщо враховувати потрібно це все поїхати на базар, закупити, привезти, зварити, зготувати, знову привезти в зібрання, роздати, прибрати це все. Дуже багато праці. Ще раз дякуємо вам, сестрички, дякуємо за те, що ви стараєтеся і працюєте. Слово вареники за мого дитинства нас в селі ніхто не використовував, називали завжди пироги. Будемо варити пироги, будемо їсти пироги. Ось який цікавий і смачний процес.
Так, тетя Света, кріп. Вітаю. Я відвлікаю, але...
А ось вже і підтягуються наші брати. Видно, відчули ароматні запахи вареників і поспішають на обід.
Привіт, Світлана.
Привіт, привіт.
Як там твій Василій?
Нічого, все нормально.
Мир Божий.
Миром приймаємо.
Слава тобі, святий праведний вічний Боже наш, за те, що ти охороняв, благословляв, допомагав нам ці праці до цього часу. Ми вдячні тобі за те, що ти кожного з нас беріг від цього недоброго, злого помагав, благословляв. Ми дякуємо тобі і дякуємо тобі за цей дар їжі, який перед нами, ми просимо, ти його поблагослови, освяти, допоможи їм достоїнством прийняти і прославити тебе.
Благослови.
Дякуємо тобі за руки сестер, які приготували цю їжу, ти їх поблагослови, їхні сім'ї, Господи.
Благослови Господь.
Нехай буде у всьому Твоє ім'я возвеличене, буде прославлено, тому що Ти один цей слави достойний, наш вічний Бог. Амінь.
Амінь. Щиро дякуємо вам, сестрички, за смачненький супчик. Щиро дякуємо вам за варенички. Варенички були з картоплею одні, а другі з сиром.
Я, правда, не їв, признаюся вам чесно, але кажуть брати, що були дуже смачні. Скажу вам, що дивитися це відео на вечір є дуже шкідливо для здоров'я. Багато моїх друзів зараз знаходяться в різних куточках нашої землі. Я думаю, що всім їм пригадається ось ці пироги, які готувалися в батьківському домі, і згадається їхній чудовий смак. Як би хотілося, щоб як можна скоріше закінчилося все це, що твориться зараз в нашій країні, і в наших домівках знов були наші повні сім'ї, щоб в нашій церкві було знову багато молоді, діток, щоб ми разом могли трудитися і радіти. Зовсім недалекому минулому ось такий вигляд наша церква мала, наша молодь, наші діточки. Як було багато нас, як часи швидко змінюються. І, на жаль, не в кращий бік. І ніхто не знає, чи ще колись вдасться нам ось так тут, на землі, всім разом зібратися. Але на все є воля Божа.
Дякую, Ісус, за Твою милість, за Твою любов, яку ти проявляєш до нас. Дякую, Ісус, Тобі за те, що ти нас годуєш, Господь, і тілесно, і духовно. Дякую Тобі, Господь, за те, що ти допомагаєш праці. Прошу, благослови цю другу половину дня, Господь. Оберігай від е, травм, Господь. <clears throat> Також благослови Україну, Ісус. Закінчи цю війну, Господь, бо Ти це можеш, Господь. Благослови наших воїнів, Господь. Благослови наше керівництво. Амінь.
Амінь. Щиро дякую.
Чого Васю не брав, хоч би пирогів своїх поїв.
А він не любить.
Не любить пироги?
Гарячі ні. Піджарені да.
Неси тоді там ще лишилося.
Щиро дякуємо.
На здоров'я.
Це вже коротенький уривочок відео з наступного дня.
Хочу красити теж.
Ту велику кімнату, де буде столова, брати закінчили класти плитку на підлогу і зараз працюють вже в самій кухні.
Красити, шпаклівка робити. Я йому кажу, ну я дав там.
Вона значно менша і досить великий кусочок вже зробили її теж. Думаю, що ближче до вечора, дасть Бог, все буде добре, то брати її закінчать. А так як вони люблять працювати і вночі, то до ночі це вже сто відсотків буде зроблено. Ось такий гарний вигляд має вже сама столова. Залишилося тільки там прибрати, ось там вдалі видніється, прибрати, помити і заробити оці стики на підлозі фугою і зробити по кругу плінтус. Тут буде сапожок з плитки теж.
Оператор, оператор. Точно, що не оператор.
І майже з плиткою тут буде все.
Сказав я, що добре би було, щоб було би хоча б п'ятеро, шестеро таких самих кожного там, ну, дня. Ти от, чи ще хтось там четверо, там, е, п'ятеро.
Ну, відповідаючий, так.
Так. Чого? Дивися, учора був у нас хто?
Ну, знаю.
Дядя Саша був. Він дивишся куток, той десь там поставив той, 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 тут десь, все, от, а я там собі тягну, все. Сьогодні. А десь, от, я сьогодні до цих, ну, так якби ставити, затягати, щось там. Я за це взагалі навіть і не думаю. Чого? Того, що є, того, що є Вітя.
Ні, прийшов. Прийшли з Гуцульщини люди.
Ви зрозуміли, Сергій мріє про те, щоб були в нього такі помічники, які добре розуміються в цій справі. А ми переміщаємося з вами в другу будівлю. І ось тут брати роблять сходи. Верніше, починають тільки опалубку для сходів робити. Тут буде всередині ось такі дві сходинки. Потрібно буде це залити бетоном і зверху теж покласти плитку.
От і все. Ось так коротенько про те, що було зроблено за цих декілька днів на нашому будівництві. Щиро дякуємо вам, друзі, хто завжди перебуває з нами, хто молиться, хто допомагає, хто благословляє. Дякуємо всім. Хай всіх вас рясно Бог благословить і береже. До зустрічі, друзі!